Вітаю, друзі! Якою б творчістю ви не займалися і з якою б метою не показували її в соцмережах, для продажу чи просто поділитися з друзями своїм хобі, ваші роботи варті бути представленими якнайкраще. Тож хочу поділитися з вами моїми 5 «ні» у фотографуванні хендмейд виробів. Найперше, від чого слід відмовитись – тьмяне штучне світло. Я розумію, що коли ви створили свій виріб, вам кортить якнайшвидше показати його, але фото, зроблені поспіхом при світлі лампи, вже не актуальні навіть для сторіс. Просто порівняйте ці світлини, і ви зрозумієте, що варто почекати, продумати кадр і представити своє творіння у вигідному світлі. Навіть якщо вам потрібно терміново відправляти замовлення, знайдіть вранці кілька хвилин для красивих світлин. Хоча бувають ситуації, коли штучне світло все ж таки прикрашає фото. Наприклад, м'яке світло гірлянд є дуже доречним на різдвяних світлинах, а вогники свічок додають кадру особливого затишку. Серед рекомендацій, як зробити якісні фото, на першому місці завжди стоїть денне світло. Але з ним теж не все так просто. І моє друге «ні» – це фото при яскравому полуденному сонці. Порівняйте ці світлини. Перша зроблена вдень при яскравому сонечку, друга – вдень у хмарну, майже дощову погоду, третя – при лагідному вечірньому світлі, розсіяному хмаринками. Усі фото без обробки, і найкращий варіант помітний одразу. М'яке сонячне світло завжди прикрашає виріб, а полуденне сонце робить світлини занадто різкими. Робити фото у затінку теж не краще, результат ви бачите самі. Тож для фото на вулиці обирайте так звані золоті години або ловіть м'які хмаринки. Для фото у приміщенні облаштуйте фотозону біля вікна, але не фотографуйте під прямими сонячними променями. Виключенням є задум, коли ви навмисне хочете додати тіні на фото. Але для цього теж бажано обирати для зйомки ранкові або вечірні години. Ще одна не дуже вдала, на мою думку, ідея – занадто крупний план. Такий задум доречний, коли ви хочете зробити акцент на якійсь деталі. Але фотографувати таким чином загальний вигляд все ж таки не варто. Це може викривити зображення іграшки та зробити його непропорційним. Якщо вам аж дуже хочеться підкреслити крупним планом якість в'язаного полотна, зробіть декілька кадрів з різних ракурсів і розмістіть їх у каруселі.
До речі, не забувайте, коли ви робите прямокутне фото у стрічці Instagram, у вашому профілі воно все одно буде квадратним, тож, знімаючи крупним планом, ви ризикуєте отримати фото виробу з обрізаними частинами. Природність, натуральність, мінімалізм – не просто сучасні тенденції. Це також мої власні уподобання, тож у своїх фото я намагаюся використовувати якнайменше реквізиту. Це не означає, що всім треба робити так само, але пам'ятайте важливе правило. Реквізит не має привертати більше уваги, ніж ваш виріб. Крім того, звертайте увагу на доречність реквізиту. Наприклад, якщо у вас екотовари, краще відмовитися від пластику на фото. І наступний пункт перегукується із попереднім. На фото хендмейд виробів не варто використовувати фільтри. Можна трохи налаштувати експозицію, освітленість, контрастність, насиченість тощо, але при цьому залишати зображення виробу максимально наближеним до оригіналу. До того ж, мода на фільтри дуже швидкоплинна, а якісні натуральні світлини поза часом. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Напишіть у коментарях, чи задоволені ви фото своїх робіт, та поділіться власними порадами створення красивих світлин. Дякую вам за увагу і бажаю творчого натхнення!